Всім привіт! Рішив купити собі нову покришку. Мітас не знайшов через інтернет. Дорого заказувати. По місту вирішив знайти таку саму вже по протектору похожому. Ось купив таку покришку, але різниця велика. В чому різниця? Дві покришки, однаковий протектор, але подивіться, по ширині вони зовсім різні. Мітас має маркування 47-622, а оце ось производства Білорусь, батька подогнав, 44 на 622. Вроді різниця 3 мм. Google пише, що це ширина покришки, получається 47 мм чи щось таке. Вроді 3 мм, але на сантиметр ширина десь не видно. На сантиметр відрізняється. Тому вибирайте. Вона вроді підходить наперед, але вужча і вона, скажімо так, тугіша. Накачуєш, і вона грубіша. А це як накачуєш, вона м'якенька, що на заду, що напереді, і комфортно їздить. Тому я рекомендую вибирати таку покришку 47 на 622. Все, пока.